Друзі, привіт! Сьогодні наша розповідь про Audi S3. Авто приїхало з Америки, має мотор 2 літри TFSI з кодом DJJ. Потужність серії десь близько 290 сил, навіть не пам'ятаю. Ну, як бачите, власник дуже, дуже машинку зробив гарною, красивою. Диски, пороги. Бачите, який спойлер Maxton, а не гараж тюнінг. І наша розповідь про цю машинку, про її тюнінг, що ми там зробили, зараз покажемо вам і розкажемо. Відкриваємо капотик, покажемо вам, що у нас тут стоїть. Як бачите, ми маємо тут впускну систему Racingline R600, Intake Pipe. Маємо інтеркулер Racingline. І зараз вам покажу, яку турбіну ми тут поставили. Турбіну ми поставили Garrett Powermax Stage 1. Також в машині стоїть downpipe з спортивним каталізатором. Паливо в баку маємо 9,8, він же UPG 100. Ну і зараз покажу, що у нас вийшло після настройки. Подивіться. Маємо наразі 470 сил і 580 ньютонів. І якщо ви подивитесь, то авто досить рано роздувається, досить рано. На 3000 обертів має 500 ньютонів. Відсічку ми зробили на 7000. Ну і такий ось результат. Думаємо, власник буде задоволений. Ще раз покажемо машину. Бачите, диски такі гарні, як вона виглядає ззаду. Дуже класно насадки, спойлер, все супер. Добре, бажаємо усім гарних, гарних вихідних і па-па!